Вітаю на каналі Bro Capital, з вами Олександр Ганенко, і це наша постійна рубрика «Криптохалява», де ми висвітлюємо такі різні можливості заробітку без вкладень, різні аірдропи, безкоштовні роздачі, тестнети, лаунчпади, лаунчпули. Відповідно, де ми не витрачаємо свої власні кошти, за якісь прості дії можемо отримати крипту проекту чи, наприклад, USDT, криптодолари. Нагадую, що ми окремо створили командою Telegram «Криптохалява», де ми якраз і ділимось такими можливостями. Тому обов'язково підписуйтесь, кому цікаво, звичайно, посилання буде в описі. Ну а наразі у нас дуже крутий та перспективний тестнет проекту Venom, де нам нічого не потрібно буде вкладати, але ми вже сьогодні можемо отримати, змінтити 8 NFT. Трошки, звичайно, розкажу про масштабність цього проекту. Ну і в кінці цього відео покажу вам, як це все пройти. Поїхали. Ну, почнемо з того, що Venom Foundation, що базується в Абу-Дабі, відкриває фонд у розмірі 1 мільярд доларів для Web3 блокчейну. Космічні кошти залучаються в розвиток Web3, це дуже круто. Фонд Venom збирається інвестувати в протоколи та децентралізовані програми Web3, DApps, зосереджені на платежах, управління активами, децентралізованому фінансуванні DeFi і продуктах, послугах GameFi. Ми неодноразово командою вже озвучували свою думку, да й в принципі ні для кого це вже не секрет, що саме DeFi, да, децентралізовані різні там біржі та різні продукти саме в 2023 році будуть трендом. Тому що від CEX, да, централізованих біржах вже відмовляється дуже багато і всі переходять на DEX. Окей, що нас вразило, друзі, 715 тисяч фоловерів на Твіттері. Да? Хто в темі крипти, той знає, що це дуже ключовий фактор, коли якісь криптопроекти мають таке ком'юніті саме в Твіттері. Ну і взагалі, коротко, да, пару слів про Venom, що це за екосистема. Це мультиблокчейн мережа, яка є основою для масштабованих додатків Web3 на ринках DeFi Global Payments. Блокчейн забезпечує найкраще рішення для масштабування транзакцій і економічну масштабованість. Основний пріоритет Venom, да, розробка та підтримка самодостатньої екосистеми блокчейнів, залучив розробників до створення різноманітних проєктів, такі як Venom Wallet, сьогодні я вам покажу, крутий гаманець насправді. І він є не кастодіальний гаманець з опцією Multisig і підтримкою книги, Venom Scan для доступу до історії транзакцій, Venom Get – простий шлюз до токенів Venom, Venom Bridge дозволяє міжланцюгові транзакції, Venom Pools робити ставку на вузли валідатори та Web3 World – це власна децентралізована біржа. Ну і також Venom вже опублікували токеноміку, де 22% виділені для ком'юніті. Скоріш всього, це буде якийсь дропчик, будуть безкоштовні роздачі в майбутньому. Щодо токеноміки, емісія всього 7,2 мільярди Venom, І, до речі, ці 22% будуть рівними частинами на протязі 90 місяців, буде в них розлок. Ну окей, більш детально white paper можна буде почитати самому, кому цікаво. В принципі, тут дуже багато інформації в цілому про саму екосистему, включно про текономіку і так далі. Одним словом, в майбутньому нас чекає щось дуже цікаве, дуже прибуткове і перспективне. Ось так виглядає сайт, де відразу ми можемо перейти на веб-сайт Testnet. Ось, до речі, мої вже NFT, які ми змінтили. Наразі їх 8 штук. І надалі будуть ще різні такі завдання, де ми також будемо ось сюди додавати наші NFT. Також продукти, які доступні на Testnet, це Venom Wallet, гаманець. Далі Venom Scan, шукайте та досліджуйте незмінні записи блокчейну Venom. Web3 World, да, це перший DEX на Venom, який забезпечує безперебійну торгівлю шляхом об'єднання ліквідності від інвесторів. Також Venom Bridge, за який я казав вже, Venom Stake, безпечне рішення для розміщення токенів Venom, що дозволяє користувачам максималізувати винагороду. До речі, ось ці всі продукти, ми якраз їх і тестуємо, і під час цього тесту, в принципі, можна зрозуміти, як це все працює, як це все виглядає. Oasis Gallery: торгуйте унікальними цифровими активами на ринку NFT блокчейну Venom. Такий NFT Marketplace. Далі VenomPad і Snipa. Відстеження портфоліо DeFi призначене для керування своїми активами. Окей, переходимо до того, як це все зробити. Повторюсь, в нашому телеграм-каналі є вже пост, де ось тут ви просто заходите на детальний гайд, натискаємо, відкриваємо, можемо перевести це на українську мову. Venom Testnet Guide крок за кроком. Друзі, насправді просто все покроково, ось тут все робите. Є посилання. Ось, наприклад, перший крок: створіть гаманець Venom. Повністю все показується на всіх скрінах з різними стрілочками, куди що треба нам зайти. Ось, наприклад, Venom. Переходимо, завантажуємо гаманець і все робимо повністю покроково. Всі скріни, ну тут, звичайно, кожен зможе справитись, навіть новачок, якщо для нього це вперше. Тут будуть різні підписки, наприклад, на їхній Twitter, потім система перевіряє, чи ви підписались. І останній крок — це буде mint. Ось бачите на екрані mint, це нам треба буде змінтити нашу NFT. Ось так вона буде виглядати. І таких, як я вже казав раніше, буде 8. Ну, насправді все тут легко. Ну і звичайно, якщо у вас залишаться якісь питання, і, наприклад, якщо щось у вас не вийде, то ви пишіть нам в підтримку, і ми вам, звичайно, допоможемо. Ну а ми з командою будемо слідкувати за даним проектом. Якщо будуть якісь новини в рамках цього проекту, наприклад, той самий airdrop, звичайно, ми будемо висвітлювати все це у нас в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити ці новини. Наразі у мене все, друзі. Зустрінемось в нових відео. Бувайте!